Шановні майстри, я Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. До мене в руки попала легенда по плиткорізам. Це плиткоріз австрійський, реально австрійський Kaufmann. Дуже багато майстрів мені і в YouTube, і особисто казали, а що ж у вас немає огляду самого найкращого плиткоріза? Зараз я його зроблю е, порівняння цього плиткоріза з конкурентами, але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знаєте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захоплюють землі моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам немає місця е, в цивілізованому світі. Ото Північна Корея, ото там вони мають спілкуватися і все таке інше. Їх там місце. Знаєте, де місце. Тому е, а звертаюсь до українців. Треба донатити, щоб вигнати росіян з нашої країни. Тепер е, я, отримавши такий плиткоріз, звісно, я зробив його огляд, це окремо буде посилання у мене знизу. А, але подумав, а з чим його порівняти? З чим його можна порівняти? А порівняти, ну, як на мене, схожими по конструкції є плиткорізи, це плиткоріз Siri, італійський плиткоріз, е, італійський плиткоріз Battipav Super, Super Pro. Вже, на жаль, Super Pro у мене їх дуже рідко питають, тому він, скажімо так, трошки оновився, є Super Pro Evo. Хоча Super Pro, він дуже близько підходить до порівняння до оцього монстрика Кауфмана. Але, на жаль, на жаль, зараз такий час, що вага цих плиткорізів має місце. І в зв'язку з тим, що Super Pro дуже важкий, хоч він надійний, міцний, але його мало купляють. Е, тому перше, що я хочу сказати, що вага у Кауфмана, вона найбільша серед конкурентів. Він важить тринадцять кілограм. Він важить рівно стільки, скільки важить Siri на дев'яносто сантиметрів. А якщо порівнювати з Super Pro Evo, то це невагомий плиткоріз, він там важить біля семи кілограм на таку довжину. Тому головний критерій майстрів, котрі купляють Battipav, це вага. Його взяв і поніс одною рукою куди завгодно, в тому числі сто двадцять п'ять міліметровий. Вони дуже легкі.
Наступне, що їх всіх поєднує? Е, моношина, е, десять міліметрів товщиною у всіх. Приблизна ширина у всіх однакова. Siri, ви бачите, він товстіший. Якщо тут чотири і тут чотири, в Siri, напевно, п'ять сантиметрів. Але товщина у всіх однакова. Найкращий Siri в цій позиції. Наступне. Відсутність люфта. Е, всі е, каретки їздять на підшипниках. Як ви бачите, е, немає, взагалі немає люфта. Особливо, що він не регулюється, фіксується. Е, у Siri люфта немає, але цей уже е, плиткоріз, він регулюється. Хоча я дуже рідко його... Люфта немає, я його не, ніколи не регулював. Якщо подивитись, є тут можливість регулювання. Ось одна і ось інша. Прижимається вісь, на якій стоять підшипники, щоб не було люфтів. Так само приблизно зроблено і в Battipav. Це італійський плиткоріз. Бачите, ось є регулювання, за допомогою яких ви з часом можете підтягувати підшипники, щоб не було люфта. Як організовано в Кауфмані, я навіть не знаю, наскільки довговічно і якісно вона буде працювати. Ну і сходячи, що це, е, кажуть, найкраще, я сподіваюся, що він хе, буде працювати довго. Так, фіксація. У всіх є фіксація, і в Siri фіксація. Так, а в Battipav немає фіксації на шині. Ну, немає, нема, можливо, це і правильно. Коли ви затискаєте, ви можете потім, якщо порухати, пошкодити е, саму шину. У, бачите, обробка шини у Battipav відрізняється. Вона, е, вона інакша, е, чим у Siri і чим у е, Кауфмана. Тут схожі, а тут вона блистить. Ну, інакша, видимо, якась технологія. Добренько, поїхали далі. Прижимні площадки. Прижимна площадка є у Кауфмана, прижимні площадки є у Siri. Прижимних площадок у Суперпро Battipav нема, це полегшує вагу. І, як на мене, прижимні площадки, звісно, вони зручні, але для різу і вони, в принципі, не мають ніякого значення і розлому. Це тільки для зручності, щоб плитка стояла прямо і не перехилялася. Тут же треба трошки гратися, щоб плитка стояла прямо, щось підмощувати. Е, наступне, е, так, основа. Основа, як ви бачите, тут залізна, посередині йде ребро залізне жорсткості, ну, по, по, по якій від, розлом відбувається. Дуже проста технологія. Як ви бачите, цю технологію взяли китайці. Ось вона приблизно така. Тільки е, тут стоїть пустотіла труба, тут стоїть повнотіла, тут ось такі прихвачено, там набагато міцніші прихвати стоять. Е, ну, е, приварене залізо. Але, в принципі, Китай е, запозичив цю технологію і багато плиткорізів з залізною основою на, по цій технології. Siri, Siri, тут цільна алюмінієва е, основа з міцного алюмінію, який не гнеться. У Battipav е, простий алюміній, який, в принципі, не такий жорсткий, і тому він е, найменш, е, скажімо так, жорсткий серед трьох плиткорізів. Тепер, щоб не забігати вперед, е, що таке жорсткість, на що вона впливає? Коли ви ріжете плитку, якщо у вас плитка доволі міцна, або емаль настільки товста, що її треба прорізати, щоб вона розламалася, ви доволі сильно тиснете. Коли ви тиснете, відповідно, щось у вас вигинається. Вигинається або основа, або шина, або і то, і то. Або оці місця складаються. Тому оці три позиції дуже важливі. Подивіться, якщо ви тиснете, бачите, тут вже видно, що йде все ходором. Тобто сама ребро жорсткості також згинається при невеличкому зусиллі. Так, наступне ставимо. Дивіться, тут ребро оце жорсткості не згинається взагалі. Я доволі сильно тисну. Це Siri. Так, тепер. А це самий м'який, відповідно, він найбільше згинається. Бачите, тут все е, йде. Тут найбільше вигинання основи. Тому Siri в цьому відношенню, як на мене, лідер, тому що він застосовує передові технології. Італійці як ніяк. Наступне, е, лапка розлома. Подивіться, лапка розлома фіксується у Кауфмана, але не відкидається, коли ви піднімаєте повністю. Треба вручну його відкидати. Так само е, тут взагалі не фіксується у Siri, але вона, як на мене, не заважає при різі. Е, тут же також і по-іншому зроблена зовсім лапка. Вона ось так відкидається за допомогою рычажка. Ви порізали, відкинули рычажком і ламаєте. Ну, у кожного свої технології, але мені найбільше, чесно кажучи, подобається технологія Siri. Чому? Якщо тоненька полоска, працюють ось ця лапка. Якщо товста плитка, то працюють крайні лапки. Як на мене, унікальна технологія, яка має місце на існування.
Наступне, різці, які застосовані, <laughs> як не дивно, у них у всіх застосовані різці однакові. двадцять два міліметри зовнішній діаметр, без підшипника, п'ять ширина, шість внутрішній, там італійські диски, тут Kaufmann, там і написано Kaufmann. Але хочу зазначити, що ці диски, ці різці мені не подобаються. Чому вони не подобаються? Тому що вони без підшипника і вони мають великий діаметр. Вони продавлюють деяку плитку, не прорізають, а продавлюють. І там хоч і прямий різ виходить, але треба допрацьовувати черепашками, щоб оці мікросколи прибрати. Тому дивина, я зняв відео, де я переставляю на Siri е, е, різець від Sigma дев'ятнадцятиміліметровий на підшипнику, який, як на мене, на цей час є найкращим різцем для плиткорізів. Тому, ну, може, у вас буде думки, як переробити плиткоріз, щоб він е, показував кращі результати. Наступне, якщо ви подивитесь, е, якщо ви спробуєте похилитати різець, тут різець нікуди не хилитається, ні вліво, ні вправо. Чому він так зроблений? Тому що оця основа, хоч вона і хилитається, а оці залізні е, підпорочки, вони не дають, вони дуже жорстко стоїть різець. Різець стоїть між двома металевими пластинами, тому немає у мене претензій, він буде довго тут служити. Тут у мене є претензії. Різець, різець, як ви бачите, ось тут така технологія дуже дивна. Ось різець, якщо ви його, він має невеличкий люфт. Е, ну, ви знаєте, хлопці, е, цей люфт легко прибрати, легко прибрати. Але чому італійці це не роблять, я не розумію. Щоб майстер купив новий плиткоріз і почав налаштовувати його, прибирати люфт. Що цей люфт дає? Він дає дугу при різі. Тому Siri, компанія, ну ви ж італійці, ну в кінці, я розумію, що для Італії там один міліметр, там е, якась дуга, це ерунда. Але для України один міліметр це ого. А, тому, так, наступне. Різець. Тут не люфтить, не шатається, тут дуже якісна технологія у Battipav Super Pro, вони її давно використовують. Немає у мене претензій, крім самого різця. Так, тепер дивимося, чи видно різець нам, коли ми ріжемо. Ну, це деяких майстрів дуже цікаво, чи видно різець. Хе, у Кауфмана такого легендарного не видно.
У Siri досить класно видно, де відбувається різ, ви бачите. Так, тут у, у Battipav Super Pro не видно, е, де відбувається різ. Ну, не видно його. Так, добре. Тепер переходимо до лінійок. Я розумію, звісно, що Kaufmann найкращий, але, хлопці, це архаїчні рішення. Це якісні, зроблені лінійка алюмінієва, але вона мені не подобається. От не подобається оце лінійка. Е, понятно, що вона міцна, вона надійна. Е, тут видно показники до бокового упора, але немає калібровки. Щоб зробити калібровку, треба оцю площадку з тої сторони відкручувати, ну, ну незручно. Е, крім того, оце рішення, боковий упор, так, немає претензій. Він також не має ні жодного люфта, бо він тут на шліцах сидить. Але для того, щоб поміняти там щось, ну, ну ось такими е, діями треба все робити. Ну, воно, зато воно міцне, надійне і довговічне. Так, що мені подобається? Ось яка лінійка мені подобається. Лінійка, яка може приймати будь-який кут, лінійка, яка може калібруватися, яка може згинатися не тільки в одну сторону, а й в іншу сторону, щоб кути різні ставити. Ну, вона фіксується, калібрується, немає претензій. Боковий упор також немає у мене особливих претензій до бокового упора. Він, звісно, не такий довгий, як у Кауфмана. Так, Суперпро, а тут взагалі немає. Тут є отака залізна штучка, яка забезпечує типу бокового упора, яка не регулюється, просто фіксується. Але вона забезпечує можливість кута сорок п'ять і бок, як боковий упор. Ну, у кожного свої рішення. Так, тепер подивіться, де лапки, які можна різати, плитку метр двадцять, тут же можна поперек різати. А де ж отакі лапки, якими обладнані плиткорізи Siri, і навіть шістдесятих у них є, і плиткорізи Суперпро. Тут, якщо на шістдесятий розмір, є тільки одна, але вона є. А тут взагалі лапок немає. Оце хлопці зекономили, австрійці. Та навіщо ті лапки? Ну, ну, як на мене, це також недолік. Давайте подивимося. Я казав, що тут ребро розлому повністю цільне і можна ламати по всій довжині, і воно ніколи не розплющиться, бо воно не алюмінієве. У Siri Більшість плитки ламається е, біля початку, біля лінійки, тому вони зробили тут е, залізний такий е, ребро. Все ребро решта алюмінієве, але воно з міцного алюмінія і на десять років життя вистачить. Італійці Battipav, вони по-інакшому зробили. Вони в алюмінієвому корпусі е, поставили стрижень е, металевий. Е, тут вони зробили таку гумку. Е, це дозволило е, зменшити вероятність відлому кусочків в кінці різу, бо була така болячка у Battipav. Вони її випередили. Тепер ми перевертаємо і дивимося конструкцію <laughs> знизу. Тут чотири ножки, ну така звичайна конструкція. Так, подивіться, скільки ребер жорсткості, наскільки якісно зроблено. Тут воно нікуди ніколи не прогнеться, як, який би, як би ви натискали. Так, подивіться тепер, <laughs> я оцю паличку сюди вставив. Паличку, яка гладка, рівнесенька, чистесенька. А подивіться, уже сліди на цьому покриттю, яке тут таке покриття, воно дуже делікатне, як на мене, як для плиточника. Воно у вас зітреться за місяць роботи. Перевертаємо і дивимося. Тут взагалі по мінімуму все ребер жорсткості. Бачите, одне величезне ребро жорсткості, воно не пустотіле, як в китайському плиткорізі, а повнотіле. Тут не, так, не, не схвачено не такими капельками, а більше капелі зварювання. Ну так, хлопці, на тяп-ляп, де пофарбували і піде. І це ж свіженький, подивіться, свіжак. Е, до речі, як завжди кажу, що, бачите, тут оце ребро, воно досить, ну, в потай заходить. Тут немає поверхні. Між поверхнею величезна відстань. Коли ви ріжете, воно прогинається досить сильно і немає ребра жорсткості, щоб воно не прогиналося. Що я можу відповісти свою думку? Що я можу відповісти? Своя думка? Думка моя наступна. Подивіться на оцей космічний апарат Sigma. Ну, хлопці, Sigma коштує так само, як і Kaufmann. Ну, Sigma – це ж космос. Це ж, ну, як вам сказати, я, ну, і не то, що, ну, я рахую, що це один з найкращих плиткорізів. У Kaufmann, ну, своя історія, але він не розвивається, він не модернізується. Ото як випускали колись там, так і далі випускають. У майстрів залишились якісь ще остаточні е, думки, що це найкращий плиткоріз. Моя впевненість, що це не так. І повірте, <laughs> моєму досвіду, я багато цих плиткорізів. Я чув про Крістал, ой, Крістал. Прийшов Крістал і що? А нічого.
Ну да. Е, так що, якщо треба вам плиткоріз, звертайтесь, надам консультацію. Можливо, я запрошу друзів і ми поріжемо цим плиткорізом, щоб впевнитись в моїй правоті, чи правий я, чи ні. Можливо, ви мені напишете свої думки, чи правий, чи ні. Але це все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої землі. Слава Україні!